Друзі, приїхав я на Десну, а тут ось така картина. Ну, то, що вода впала, це один момент, а другий момент, що, ви бачите, прямо на моєму місці працює земснаряд. Не знаю взагалі, чи зможу я тут рибалити із-за цього. Скажу відверто, не дуже приємний сюрприз, але все ж таки половлю трошки. Поставив тейлспінер, пробую поки що на судаковому місці, на глибині. Водичка відчутно впала. Дуже багато пуха пливе, то забиває кільця моментально. Так, друзі, на тейлспінер клювань немає, тому вирішив поставити вертушку. Таку лонг Shelt Blade від Lucky John. Двоєчка. Ну, взагалі-то вона мене багато разів виручала. Класно працює. І по щуці, і по окуню. Оп! Друзі, щось було на схід. Ну, щось начебто була покльовочка. Причому схоже, що щучя. О, друзі, покльовочка, це щука. Це щука. Це непогана щука. Я вже це відчуваю. Ну, тепер треба, щоб вона не відкусила нам. Це здорово. Це я відчуваю, що це велика щука, друзі. Бачите, як вона грає. Головне, щоб вона не відкусила. Ми тут від трави її відведемо по можливості. Да. І дуже непогано, я вам скажу.
По відчуттям така за 3. Да, он спливає на поверхню. Ого! Ні, друзі, це сом. Це сом. Це не щука. Ми будемо його доганяти. Ні, щука. Все ж таки щука. Все ж таки велика щука. Ну така. Трьошка точно. Клас. Красива щучка. До речі, взяла в той самій точці, там, де я на силікончик взяв не так давно. Ух, гарнюня. Гарна, гарна, гарна. Гарна щучка. Клас. Не хоче здаватися. Не хоче здаватися, бачите? Треба її на мілину вести. Я її хотів рукою взяти. Треба її вести на мілину все ж таки. Ух! Відірвала блешню вона мені в останній момент. Але щучку взяли, друзі, клас. Подивіться, яка мамка. Ну не знаю, це така кілограма 4, друзі. Подивіться, яка класна. Красавиця. Покусилася на вертушку. Шелдблейд. Двоєчку. Клас. Крокодил. Це справжній крокодил. Так, друзі, перев'язав я. Ну, поставив жовту, бо в мене немає вже такої, як мідної, в мене немає. Так що будемо на жовту пробувати. Да, щучка увалила. Гарно. Да, вертушка працює дуже класно, коли умови для неї отак вдоль травки. На Десні, не тільки на Десні, по малим річкам, отак вдоль берега, вдоль трави краще приманки немає.
Десь в бровку врізається. Бачите, відстрілювання працює. Ага. Працює, но знову зайшло. Що там таке, якась злюща бровка. Ні, це вже все. Це вже все. А ні. Все ж таки я вибив її. Вибив. З трудом, але вибив. Получається, якийсь час блешня йде понад бровкою, ну, вдоль неї, вдоль брівки. О, оце хто? Це жерех. Начебто і попав я на удар, але клювання не відбулося. Ну. Да, та блешня, бачите, була мідна з темними такими плямами. Тобто розрахована вона на сонячну погоду. Якраз то, що зараз. А ця у мене блищить. Може, ну, факт остається фактом, на ту блешню за перші там 6 забросів було два клювання. І, скоріш за все, друге клювання — це теж щука. І ще, друзі, особливість цих блешень лонг в тому, що їх треба краще всього проводити ось так, трошки проти течії. Вони так найбільш класно працюють і йдуть вдоль дна. Вони дуже класно тримають горизонт проводки і класно підходять для ловлі проти течії. Якщо закидати, вести по течії, то краще буде форма аглія, типу, ну, більш такий овальний лепесток.
Овальний, більш круглий. Коротше, тут я вже зрозумів, в цих місцях працюють що блешні, що тейлспінери десь від 5 до 10 грамів. Це робочий діапазон. Ну і глибина різна. На вибросі місцями тут є, мабуть, метрів 7. В прибережній зоні тут до 2 метрів. О, от ось вам і окунь. Ось вам і окунь. Тільки я за нього сказав. І такий дебеленький, наскільки я відчуваю. Так. Ну, на таку блешню дрібний особо і не бере. Ось бачите, який клас. Оказується, цей земснаряд особо нам не заважає нашій риболовлі. Ну що, друзі, буду завершувати риболовлю. Сьогодні результат: гарна щука і один окунь. Так що буду прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, залишайте коментарі. Всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення.